Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomiko та atomiko11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокрутили барабан з бонусами, ви зможете зробити це вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі, але взагалом краще просто дивитись мої відео. Всім привіт, друзі, з вами знову я, Atom F, і нова серія по ggdrop. Пропоную оцей кейсик, ну, не відкриваю я його майже, але сьогодні спробуємо відкрити, і я спробую купитись з нього 641, оце коштує непогано навіть, і 3200 я отримую. Це, до речі, окуп, так, це окуп. А тепер дайвер, кейс дайвер, 2775 джепоінтів. Пульс гарно, а от все інше, ну це десь 300, так? А ні, це 1200, і оце, це дуже гарний дропчик, це дуже і дуже гарний дропчик. І тепер T-Rex, знов підвищуємо ціну поступово, відкриваємо за 3030 джепоінтів, це все діло, МК норм, ну, як норм, ну таке. Окей, можна спробувати з цього всього зробити контракт на hard, ну, на hard, ні, давайте ось так. В принципі, можливо, пощастить мені 2300, ну десь то на то і вийшло, да? Давайте спробуємо зробити 3500, щоб воно, ну, якби в сумі окупило той кейсик, який я відкрив, 56%, і 56% не заходять на диво. Окей, 4000 в мене залишається. Ну як, це, в принципі, той баланс, ну, майже той баланс, з яким я стартував, але зараз я продам все це, що мені навипадало, і буде... Ну да, майже той баланс буде. Окей, що я можу відкрити? Я, в принципі, ну мені сподобалося, як оцей кейсик видає, може треба його трошки потримати, nice, ще щось. Давай, ну от просто хоча б щось, ну таке, 2900, хоча це окуп, але могло бути краще. Ще разочок, сподіваюсь на дійсно nice. Перше гарно, М-ка окей, і... Ну, в принципі, це окуп. Так, це окуп 3400. Продаємо 5300. Є на балансі. Хочу кейс кебаб отак відкрити. Просто 5 разів і... А, я думав, оцей Мактен дорожче буде. Ну, ладно. А чого він такий дешевий? 3000. Це окуп. А я хотів взагалі, знаєте, що зробити? Оцей кейс ми більше не відкриваємо. Ну да, ми його більше взагалі не будемо чіпати. Так, по-перше, оцей кейсик. Дивимося, що падає.
З ПГЛ. 411, 500, 600, 320 і 320. 2100 мінус касарик. Окей, можна заолинитись, в принципі, і відкрити ось таким чином. Полетіло. Просто дивимось, що мені випаде. 800, 1200, 1200 і все. І все, да? Ну, те на те й вийшло 5000, якби я отримав. Тоді змінюємо дисципліну, Hit Registration. А може. Почекай, почекай, почекай. Дуже давно я не заходив в цю вкладочку проти одного бота. І я хочу зробити достатньо ризикований move. Просто ось так три кейсики. Просто три кейсики проти бота. Ой, це зараз може бути така жесть. Ну, будь ласка, сподіваюсь, я зможу виграти, бо це битва на 3000 джепоінтів і, по-моєму, ну да, подивимось. Перший я, окей. Причому з гарним дуже розривом. Будь ласка, будь ласка, просто. Ну, я ж сподіваюся, йому зараз не Розмінялись, да? Розмінялись. Однаково, просто однаково, диві. І зараз цей кейс це вирішить. Хто? Я! Nice! Це дуже гарно. І це плюс 5. Фух, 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 фух. Я дуже ризикнув, 7 тисяч. Просто магічним <laughs> чином в мене 7 тисяч на балансі опинилось. І золотий кейсик. Оце було б дуже гарно, але не падає. Так, але це Tec-9 теж непогано коштує, цілий касарик. Можна, в принципі, знаєте, що зробити? Відкрити. Дорогий кейс чи ні? Мабуть, не треба, да, дорогий кейс? Давайте краще два нічних даста, так, за 6666 джепоінтів, і падає 2700 і падає 1500. Окей, тоді, в такому разі, я беру і просто відкриваю ось так. Ну, мовчки. Будь ласка. Рукавиці? Це дуже гарно, ні? Це 12 тисяч джипоінтів. Ну я взагалі. А скільки серія триває, от в чому питання? Треба так, щоб воно нормально було. Ні, серія, на жаль, занадто коротка, тому прийдеться мені продавати ці рукавиці, якби це безглуздо не звучало, і відкривати. Ну, почнемо з Тірекса. Може, він щось цікавеньке тут виплюне в якості дропа, і абсолютно нічого, якщо що, 1700. Ладно, можна, в принципі, тоді три нічних дасти. До речі, це по три нічних дасти по ціні як один там Battle Scarred кейс або Black and White кейс, тому дивимось, що падає. Ну, мені здається, має щось от дроп. В кінці норм, в кінці норм.
Але мінус 2000. Мінус 2000 є платіновий кейсик. І, до речі, якщо з платінового за косарь падає, можна ще 3 нічних дасти відкрити, чом би якби і ні. Але ви почекай. Ну це ніби менше тисячі, ні? Це ніби менше. А ні, це косарь 300. Ладно, нормально. Дуже і дуже гарно. Так, 5, на жаль, не вистачає. Відкриваю 3 нічних. Перше, окей. Почекай. І в кінці теж гарно. В кінці два нашка. Це два, це просто, ну, це два нашка, це 12 тисяч. А почекай, якщо чисто. Ну, мінімалка 10, максималка 15, може випаде. 15. Ай, максималку дає, почекай, 15 тисяч G поінтів на балансі ggdrop прямо зараз в мене. А що це значить? А це значить, що я можу відкрити 5 кейсів з агентами. Будь ласка, окупи. Просто візьми і окупи мене. 1700. 0, да? 0 окупу. Ну, крім останнього, мабуть. 2700, 9400, мінус 2500 в мене. Ну, в принципі. А якщо ще раз, будь ласка. Це може бути. Окей, перше дуже гарно. Щось ще. Щось ще. Оце, по-моєму, теж норм. Ну, цей би агент був би краще. 11500. Окей, більше агентів не чіпаємо. Можна відкрити елітний кейс, будь ласка, дропчик за 3000 джепоінтів. Це було б ідеально. Це був би просто ідеальний поворот, розворіт <laughs> сюжету. Ну, це 500 мінімум, може косарь. 700. Ладно, не нам, не вам, да? Можна відкрити 12 тисяч. Так. Я б подумав би. Я б дуже гарно подумав. Рукавиці не вистачає, до речі. А вистачало в моменті на рукавиці. Угу. Так. Є щось таке, ну прям таке. Можна ось так зробити. За 7500 космічний деф'юз. Перша фігня, друга фігня, третя фігня, четверте. Окей, і п'ята фігня. 5600. Продаємо. Ладно, мені здається, ось так. Ой, <laughs> да, 16 тисяч. Окей, три кейси нічний даст. Прямо за фігня. В кінці тільки норм. Можна за 5? Ну, хоча б за 5. Хоча б в кінці за 5 тірочку мені воно видало. Як би це зараз все не злити? От в чому питання. Відкривається Hit Registration. 980 не такий великий злив. Оце має. Да, це гарно коштує. А от все ну, 5 тисяч то на то і вийшло. Ще разочок. Окей, вже не по. Окей. І ще щось в кінці, щоб був точний окуп. Ну, 5200. 5200.
Можемо продати це і спробувати щось ось тут намотити. Наприклад, ставити там на 3000. А ось таким чином 11% шанс не випадає. Так, ну давайте на 2000 будемо ставити. 2000. 17%, до речі, шанс є, почекай. Не зупиниться. Да, на жаль, не зупиняється. І 2000. Знов, будь ласка, ну мені здається, не випаде. Да, не випало, на жаль. Ну, що поробиш? 8 860. Як би це зараз не злити? Давайте одного Спанч Боба, сподіваюсь на окуп. До речі, треба Green Case відкривати. Так то Green Case може непогано. А, будь ласка, за 1500 він є, я знаю. Я це точно знаю. 820, а можна піти зробити апгрейдик ось таким от способом на касарь 100. Ось так, косарь 100. Косарик 100, 62% і, скоріш за все, є. Є. Nice. Це гарно, тому що продаємо і є 8900 джепойнтів. І дуже треба дроп більше, хоча б більше 7000 було б, ну, прям гарно, якщо чесно казати. І почекай. А от тепер за сімнашку. Ну, будь ласка. Реально. Реально за 17 тисяч джепоінтів. Оце АВП мені падає. Я думаю, наступну серію ми почнемо якраз таки з того, що продам цей авік і буду рухатись до срібного ножового кейсу, так як, ну, я його не відкривав з того моменту, як вийшло це оновлення, де скіни на ножі полетіли вниз, і, в принципі, ось цей silver кейсик. Да. Угу. А, 18. Почекай, є сенс взагалі? По ідеї, мене тільки оце окупає, оце окупає. О, ну, оце, звісна річ. Але ніби. Ну, для експерименту. Коротше, подивимось.